Молитва до волинських святих. Усі святі Волинської країни, край за Почаєва ген за Берестя. Ви все життя, ба навіть до загину, зразком були і віри, і доброчестя. За люд просили Господа уклінно в лиху добу ворожого нашестя. Як нас гнобили всі навпереміну разом із легіоном лютих бестій. І нині, в цю епоху швидкозмінну, ви вірні нам заступники з небесся. Прохаю вас, за всі цієї днини, на цих часів шаленім перехресті, введіте в небо і свою Волинь, Русь Україну, цілий світ. Амінь.